Справа щодо скандальної забудови по вулиці Голубовича, тридцять сім у Львові триває. На зустріч у Львівській міській раді двадцять дев'ятого травня, про яку домовились три сторони раніше, не з'явилися представники забудовника. Тож намагання заступника міського голови з питань інфраструктури та містобудування Володимира Шевчука влаштувати акцію примирення не були успішними. На цій зустрічі заступник міського голови запевнив, що порушення норм будівництва таки наявні, попри те, що юрист будівельної компанії переконував мешканців сусідніх будинків у протилежному.
Документи. От ми, от є документ, по якому я доповідав на, на виконкомі, щоб ви бачили висновок. Там такий ми написали от разом з Андрієм Петровичем, з е, головним архітектором. Значить, будівництво ведеться з відхиленнями від проекту, змін на конфігурацію будинку в плані, завищена поверховість, відсутні евакуаційні шляхи.
Маючи вагомі рішення та постанови, мешканці роблять усе можливе, аби відстояти свої права та не залишитися без даху над головою.
Ми ще готуємо, значить, е, подрі- по- по- значить, е, таку детальну інформацію з цього приводу. Ми все-таки залучимо сюди. Ми, е, мова в тому, що е, пан Сліз, який там, значить, е, малював цей проект, е, у нас є влада, м, те саме, рішенням, каже, ми можемо лишити його ліцензію.
Заручившись підтримкою мерії, вони чекають нових зустрічей, що поставлять остаточну крапку у конфлікті.
Ми процес, процес, ну, хай будують, що я можу зробити. Я, розумієте, я не можу нічого зробити, але ми повторюємо ще раз, ми будемо підтримувати вашу позицію.
Олександра Чучко та Євген Рижавський з Львівської міської ради спеціально для Разом TV.